В Ajax ми постійно думаємо про те, чи рухаємося ми від нуля до одиниці. Чи дійсно ми щось винаходимо, чи просто виїжджаємо на минулих досягненнях, злегка покращуємо існуючі продукти. Які болі сьогодні мають наші користувачі? Що в сучасному домі застаріло і терміново потребує оновлення? Іноді ми отримуємо несподівані відповіді на ці запитання.
Answers to these questions.
Відповіді, що лягають в основу наших нових продуктів. Впевнений, ви будете здивовані. Сьогодні ми переконаємо вас користуватися світлом по-новому. Зустрічайте LightSwitch – керування освітленням від Ajax.
From Ajax.
Чому ми вибрали світло? По-перше, це найбільше благо цивілізації, що залишається незмінним вже майже сто років.
Almost a hundred years.
Спроби вивести освітлення на новий рівень робляться регулярно.
Regularly.
Але вони поки не стали успішними з різних причин.
For various reasons.
Складність інтеграції, поганий користувацький досвід, ціна, якість тощо. По-друге, у нас є відмінний набір технологій, щоб створити унікальний продукт для керування освітленням.
Lighting control.
І по-третє, ми вже встановлені у більш ніж мільйон домівок. Користувачі люблять Ajax, і ми віримо, що здатні дати поштовх новому поколінню пристроїв.
Lighting control.
Тож настав час запропонувати світові наше бачення того, яким має бути сучасне освітлення. LightSwitch – це розумний вимикач. Одна з головних проблем сучасного розумного будинку – це складність інтеграції. Потрібні спеціалісти високої кваліфікації, багато монтажних робіт, розподільні коробки і купа складного заліза. Це перша проблема, яку потрібно було вирішити. Тому ми спростили монтаж до мінімуму.
Installation process to its minimum.
Ви просто виймаєте свій старий вимикач і замінюєте його новим Ajax LightSwitch. Все. Вам не потрібно колупати стіни, прокладати сигнальні дроти або щось міняти у розподільній коробці. Вам навіть не потрібна нейтраль.
The neutral wire
Живлення надходить через фазу, якою керував ваш старий вимикач.
has been controlling.
Керування відбувається через радіопротокол Jeweler, який ми модифікували для домашньої автоматизації. За розмірами LightSwitch ідентичний традиційному європейському вимикачу. Електрику потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, щоб його замінити, і це включно із демонтажем і встановленням.
Mounting a new one.
Крім того, LightSwitch підтримує широкий діапазон ламп.
від п'яти до шестисот ват потужністю.
six hundred watts.
Це означає, що він підійде і для великої люстри в холі, і для торшера.
Chandelier and a small night lamp.
Далі ми хотіли підключити освітлення до інтелекту та інтернету.
Intellect and the internet.
Адже є безліч ситуацій, коли світло має вмикатися і вимикатися автоматично.
And switch off automatically.
Наприклад, коли потрібно погасити світло перед сном чи, навпаки, увімкнути його, коли ви повернулися додому. Або вимкнути всюди світло, коли офіс встановлюється під охорону, чи увімкнути, коли спрацювала тривога. Або ж задати розклад. Також класно, коли не потрібно вставати з дивана, щоб керувати освітленням. Коли це можна зробити дистанційно. Ви вийшли з дому, забули вимкнути світло, дістали смартфон, вимкнули.
Smartphone and switch them off.
Лежите на дивані, лінь вставати, берете смартфон і вимикаєте. Звучить круто, правда? Щоб реалізувати усе зазначене, ми використали нашу бездротову технологію Jeweler і хаб під керуванням О С Малевич.
Our hub running the
Ми навмисно не використовували звичайні технології для автоматизації, такі як Z-Wave, ZigBee або Wi-Fi, через їхню малу дальність та низьку надійність.
and low reliability.
Досить часто розумні вимикачі в бетонних стінах просто не мають надійного зв'язку.
Do not have a reliable
Натискаєш, а світло не вмикається.
and the light does not
Як результат, цінність втрачено.
value is low.
Робота з безпекою навчила нас, що всі сигнали мають бути доставлені.
All signals
У системі безпеки ціна недоставленого сигналу може бути мільйон доларів або навіть людське життя. Тому ми використовуємо радіочастотний гопінг та систему гарантованого доставлення. Ми постійно моніторимо якість зв'язку і маємо найкращу у світі дальність.
best radio range
З тією ж відданістю ми підійшли до зв'язку в системі керування освітленням.
in the lighting
Ми модифікували Jeweler, розробили спеціальні антени, які вивели в лицьову панель і отримали дальність близько одного кілометра на відкритому просторі.
kilometer in the line of sight.
Навіть якщо LightSwitch встановлений в бетонну нішу, ми легко покриваємо приватний будинок площею у сотні квадратних метрів без ретрансляторів.
Without
Іншим важливим елементом є мозок системи.
brain of
Традиційно централь керування розумним будинком – це слабо стабільний софт, що працює на Linux.
stable software
Із багами, складний у налаштуванні, часто не на зв'язку.
often out
Або ось новітній тренд на хмарні сценарії. Це значить, якщо немає інтернету, немає і автоматизації.
There is no
У нашому випадку ми використовуємо наш стандартний Hub Plus і вище. Зв'язок із зовнішнім світом відбувається мінімум двома каналами.
Communication channel.
Таким чином, навіть якщо втрачається зв'язок через Ethernet, ви завжди можете керувати освітленням за допомогою стільникового зв'язку.
You can create an execute
Сценарії створюються та виконуються в операційній системі Малевич. Вона разом із хабом Ajax знаходиться на об'єкті. На відміну від більшості О С для керування розумним домом, Малевич є операційною системою реального часу. Не лагає, не зависає, миттєво завантажується і миттєво виконує всі дії.
instantly performs all actions.
Від кліку у смартфоні до ввімкнення світла проходить менше секунди.
Smartphone to the light switch on.
Сценарій також виконується менш ніж за секунду.
Less than a second as well.
Далі.
Next,
Ми хотіли, щоб вимикач був класним і сучасним.
cool and modern.
Зараз ера сенсорних поверхонь.
Today, touch surface
Фізичні кнопки – це більше не круто.
is not cool.
Тому ми вирішили зробити повністю сенсорний вимикач, який при цьому є зручним.
Decided switch touch sensitive, but at the time convenient
І ви знаєте, що з сенсором це непросто.
easy with a touch.
Коли ви натискаєте фізичну кнопку, ви відчуваєте миттєвий відгук на вашу дію.
Press the physical response
Ваш мозок не помічає затримки.
does not notice
Але з сенсорними поверхнями все інакше.
touch surfaces, it's different.
Одного разу я позичив у свого друга британський суперкар.
Supercar,
Шалено гарний автомобіль.
insanely beautiful.
Перше, що я зробив за кермом, спробував увімкнути музику.
Thing I've tried to turn on the music, but it wasn't easy.
Але це було не так просто. Довелося буквально видавлювати тачскрін пальцем.
Finger
Мене це страшенно дратувало.
me terribly.
Така дрібниця зруйнувала всю розкіш автомобіля.
All the of the car. After that, we did
Після цього ми дослідили чимало різних сенсорних поверхонь, а команда інженерів Ajax мала подбати, щоб ваш мозок не помічав взаємодії вимикачем.
research, and the team had ensured that your brain would the with the switch sensor surface.
Зрештою, наше керування освітленням не для вау-ефекту у першу чергу, а для користувача, який взаємодіє з ним по сто разів на день.
For the wow factor in the four hundred times a day.
Керування зі смартфона і сценарії дуже важливі.
Scenarios are very
Але найчастіше ви просто натискаєте LightSwitch рукою, щоб вмикати або вимикати світло. І ми хотіли, щоб при кожному дотику ви думали: «Трясця, як добре ці хлопці з Ajax вміють робити свою роботу».
by your hand. Time you guys from Ajax do their
Пам'ятаючи, що нічого не дратує так, як сенсор, який не реагує як треба, ми більше року працювали над тим, щоб зробити його чутливим до будь-якого типу дотику.
to any type of touch, light or anywhere,
Легкого чи сильного, у будь-якому місці поверхні вимикача.
say more.
Скажу більше, можна навіть просто піднести руку до LightSwitch і світло увімкнеться.
You can and it will
Тож тепер ваші діти нарешті не чіпатимуть його брудними руками. Магія. Але будьмо реалістами, вони це робитимуть.
To interference.
В той же час ми досягли повної відсутності реакції на завади. Відмінний чутливий сенсор, який не сприйнятливий до електромагнітних завад. Це одне з ноу-хау LightSwitch. Наступна проблема з сенсорами полягає в тому, що ви не розумієте, коли вимикач натиснуто, а коли ні. Ось чому в LightSwitch є механічна віддача, яку ви відчуваєте. Ми багато працювали над тим, щоб звук і вібрація викликали позитивні емоції. Послухайте, як круто клацає. Ви завжди розумієте, що щось натиснули. Далі. Ще один різновид побутових страждань – пошуки вимикача вночі.
Search for a switch at night.
Треба намацати його на стіні та відшукати потрібну клавішу. Щоб вберегти вас від цього, ми додали в LightSwitch м'яке підсвічування. До речі, ви можете вимкнути його у своєму застосунку, якщо воно не потрібне. Але я залишив. Окрім зручності, це ще й круто виглядає. Історично пристрої Ajax були білими або чорними. Ми щиро вірили, що цих двох кольорів достатньо, аби система безпеки вписалася в будь-який інтер'єр. А ось з вимикачами все складніше. Ми знаємо, як важливі для вас їхні кольори. Тому ми вирішили зробити вісім різних варіантів панелі: білий, димний, сірий, графіт, слонова кістка, устричний, оливковий і чорний. Більше того, ви можете замінити лицьову панель за кілька секунд. LightSwitch збирається з двох складових – внутрішнього ядра та лицьової панелі.
Is installed
Ядро монтують у стіну, а зверху закріплюють лицьову панель. І за потребою її можна легко замінити. Ми також знаємо, що вимикачів світла у вас більше, ніж один. Ви комбінуєте їх по два, три, чотири і навіть п'ять в ряд. Ви можете створити будь-яку конфігурацію за допомогою LightSwitch. Ви купуєте рамку з потрібною кількістю слотів і заповнюєте їх компонентами. Всі компоненти надійні, виготовлені з якісних матеріалів і розраховані на сотні тисяч активацій.
thousands of interactions.
LightSwitch – пристрій, який прослужить вам довго.
A long time.
Успадкувавши найкращі технології безпеки Ajax, захищений радіозв'язок, стабільну операційну систему, сценарій автоматизації, керування у застосунку, LightSwitch розширює екосистему Ajax і приносить більше безпеки у вашу зону комфорту. LightSwitch стане доступним для замовлення у четвертому кварталі цього року. І, звичайно, вимикачі не існують без розеток.
Outlets.
Тому зовсім скоро ми також представимо вам лінійку розеток.
A line of
Розумних і не дуже.
and not so smart.
Щоб уся електрика у вашому домі виглядала консистентно.
Consistent.
А тепер давайте подивимося на LightSwitch у дії.